А плетені восьминіжки допомагають черкаським лікарям виходжувати недоношених малят. Незвичні іграшки власноруч роблять місцеві волонтери і безкоштовно дарують їх немовлятам. Розсилають диво-іграшки по всій країні. Про медично-мистецьке ноу-хау – сюжет Ірини Куйбіди.
Маленькому Андрійку усього кілька днів. Поки мама опікується його сестричкою-двійнятком, про хлопчика дбають бабуся, лікарі і яскрава восьминіжка. Та перша іграшка не для розваги. Вона лікує малюка, який при народженні мав проблеми із диханням.
Восьминіжки допомагають тим, що вони своїми цими щупальцями, які ви бачите такі, у вигляді таких спіралек, доторкуються до тіла дитини. Таким чином ми проводимо тактильну стимуляцію. І якщо ви пам'ятаєте, на шкірі ми маємо дуже багато рецепторів, які відповідають за роботу внутрішніх органів. Таким чином ми стимулюємо роботу органів, які є всередині, це легеня, серце, нирка.
У відділенні новонароджених та недоношених дітей майже 40 дітлахів. Рятівними восьминіжками волонтери забезпечують всіх. Виписуючись додому, батьки малюків забирають іграшку з собою. Мами кажуть, у перші дні життя немовля на плетені презенти майже не реагують. Та у їхньому ефекті батьки не сумніваються.
Дуже подобаються іграшки і дуже подобається те, що вони яскраві. Дитина дійсно фокусує на них погляди. Мені здається, що вони допомагають.
Плетуть незвичні іграшки черкаські майстрині-волонтерки. Займатись корисною справою жінки почали ще влітку. Відтоді виготовили більше сотні таких. Частину передали малюкам у Маріуполі та Слов'янську. Лялькарка Наталія Харченко про такий проект дізналась з інтернету. Свого часу жінка полишила престижну посаду, аби присвятити себе улюбленій справі. Нині на створення іграшок витрачає весь час і навчає інших.
Меня заинтересовала сама форма. Ну, вот они такие симпатичные, такие необычные, такие, ну, очень легко вяжутся, очень приятно. То есть само по себе монотонное выполнение какой-то работы несет немножко медитативный характер.
В'яжуть восьминіжок з особливих гіпоалергенних ниток. Чохли і наповнювачі також обирають безпечні. Всі матеріали майстрині купують власним коштом чи за допомогою благодійників. Обходиться кожна іграшка гривень у 15-20. Та малюкам їх віддають задарма. Плетуть їх майстрині вдома і на спільних щотижневих зустрічах.
У мене був якийсь тиждень, я не пам'ятаю, здається, за тиждень 5 штук зв'язала влітку. <laughs> Та був такий ударний, серйозний. От.
А вообще сколько вы сделали вже?
Я їх не рахувала, ну, мабуть, не менше десятка точно.
Черкаські майстрині у плетенні восьминіжок наразі одні із найпродуктивніших в Україні. Та зупинятись не збираються. Приєднатись запрошують всіх бажаючих. Обіцяють і навчити, і матеріалом поділитись. Ірина Куйбіда, Василь Саєнко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.